Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич, я історикиня, вчителька історії та громадянської освіти. Сьогодні поговоримо про витоки та процес європейської інтеграції, європейські організації та їх значення в інтеграції європейської спільноти, ризики та виклики новітнього часу. Пригадую урок історії десь у класі десятому. Громадянської освіти як окремого предмета тоді ще не було. На уроці ми палко обговорювали з нашою вчителькою НАТО. І вона сказала, що проти того, аби Україна долучилася до цієї організації. Я сиділа на уроці і намагалася усвідомити, що таке НАТО, чи треба Україні вступати. Коротше, намагалася зрозуміти бодай щось. Пригадую, що вчителька пояснювала свою думку тим, що вона має сина і не хоче, щоб він десь воював за чужі інтереси. Тепер я усвідомлюю таке. Тоді, а це років п'ятнадцять-сімнадцять тому, мало хто припускав, що Україна може опинитися у стані війни. І більшість насправді не думала всерйоз, що Україні доведеться оборонятися. Потім я пригадую акції протесту у Верховній Раді часів президентства Януковича проти НАТО. Янукович і його команда наполягали на тому, що Україні в НАТО не потрібно, що варто нібито підвищити обізнаність населення про цей альянс тощо. Потім був дві тисячі тринадцятий рік, коли Янукович не підписав у Вільнюсі угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Потім Революція Гідності і наш впевнений шлях на євроінтеграцію і захист демократичних цінностей. Сьогодні поговоримо, як Європа реалізувала ідею об'єднання для миру і безпеки і значення цих процесів для України сьогодні. Ми вже з тобою обговорювали, що таке інтеграція загалом. Тепер спробуємо розібратися, що таке європейська інтеграція. Є таке визначення, що це процес політичної, юридичної, економічної, соціальної та культурної взаємодії європейських держав, тобто створення простору, можливостей і умов для активної співпраці держав, які розташовані в Європі. Ідея об'єднання європейських держав зовсім не нова, її витоки можна віднайти кілька століть тому. Проте реалізувати проєкт об'єднаної Європи вдалося не так давно. Поштовхом стали дві світові війни, які пережило людство у першій половині ХХ століття. Світові лідери докладали зусиль і намагалися напрацювати нові рішення, які б убезпечили світ від подальших війн і конфліктів.
У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році офіційно заснували Раду Європи, коли десять країн-засновниць підписали угоду, відому як Статут Ради Європи. Аби долучитися до Ради Європи, країни мають визнати принцип верховенства права, забезпечити права та основні свободи людини, співпрацювати з іншими державами заради спільних цілей. Країнами-засновницями стали Бельгія, Данія, Франція, Велика Британія, Ірландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Швеція. Рада Європи є провідною організацією, мета діяльності якої – захищати права людини європейського континенту. Країни-члени підписали Європейську конвенцію з прав людини, яка покликана захищати права людини, демократію та верховенство права. Здійснення конвенції контролює Європейський суд з прав людини. Зараз до складу Ради Європи входять сорок шість держав. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Росію виключили з її складу через початок широкомасштабної війни проти України. Своїми досягненнями Рада Європи вважає скасування смертної кари, зміцнення прав людини, недискримінацію і боротьбу проти расизму, підтримку свободи слова, рівність статей, захист прав дітей, захист культурного різноманіття, спостереження за виборами, навчання в галузі прав людини і демократії, якість лікарських засобів та медичного обслуговування. Міністр закордонних справ Франції Робер Шуман, міністр закордонних справ Німеччини Конрад Аденауер, прем'єр-міністр Королівства Італії та Італійської Республіки Альчіде де Гаспері та прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль продовжили закладати основи для створення Європейського Союзу. Вони думали про економічне та політичне об'єднання європейських країн заради забезпечення тривалого миру і розвитку. У травні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Робер Шуман запропонував об'єднати європейський видобуток вугілля та виробництво сталі. Така ідея виникла не просто так, адже це становило сировинну основу для війни. Вугілля – це енергоресурс, а без сталі неможливо було виробити зброю та техніку. Тож об'єднати виробництво означало убезпечити країни від таємного озброєння. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році створили Європейське співтовариство вугілля та сталі. Його заснували шість країн – Бельгія, Франція, Німеччина, Італія, Люксембург і Нідерланди. Тоді ці країни заклали фундамент Євросоюзу. За п'ять років шість країн-засновниць підписали Римський договір. Згідно з ним створили Європейське економічне співтовариство, щоб сприяти торгівлі та подальшій економічній інтеграції країн-учасниць. Так, країни розширили свою співпрацю і в інших галузях економіки.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Європейське економічне співтовариство розширилося. До нього приєдналися Данія, Ірландія і Сполучене Королівство, пізніше Греція, Іспанія та Португалія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Нідерландах члени Європейської спільноти підписали договір про утворення Європейського Союзу, який почав діяти у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Через два роки до Європейського Союзу приєдналися Австрія, Фінляндія та Швеція. У дві тисячі четвертому році до Є С приєдналися ще Чехія, Естонія, Угорщина, Латвія, Литва, Польща, Словаччина і Словенія, Кіпр і Мальта. У дві тисячі сьомому році до Євросоюзу приєдналися Болгарія та Румунія, а в дві тисячі тринадцятому році – Хорватія. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на саміті в Брюсселі схвалили рекомендацію Європейської комісії про відкриття переговорів про вступ України до Є С. Євросоюз проголосив шість своїх ключових цінностей: повага до людської гідності, свобода, демократія, рівність, верховенство права, повага до прав людини, зокрема прав меншин. Є С вважає своєю фундаментальною цінністю демократію, тобто лише демократичні країни можуть стати членами Є С. Гасло Союзу – єдність у різноманітті. Суть цього гасла пояснюють так: попри те, що кожна країна Є С має свою культуру, мову і традиції, усі країни Є С поділяють спільні цінності. Організація Північно-Атлантичного договору НАТО офіційно починає свою історію у квітні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Тоді підписали Північно-Атлантичний договір, більш відомий як Вашингтонський. В його основі принцип колективної оборони, згідно з яким члени Альянсу зобов'язуються захищати один одного. Створенням НАТО хотіли домогтися трьох цілей: стримувати поширення впливу Радянського Союзу, не допустити відродження націоналістичного мілітаризму в Європі, заохочувати європейську політичну інтеграцію. НАТО ставить перед собою завдання гарантувати свободу і безпеку його членам політичними і військовими засобами. Мається на увазі, що НАТО працює на збереження демократичних цінностей, спрямовує свою роботу першочергово на мирне врегулювання суперечок і конфліктів. Проте, якщо мирних дипломатичних засобів виявляється недостатньо, то НАТО має військову потужність, аби здійснювати операції з урегулювання кризи.
НАТО послуговується принципом колективної оборони. Це означає, що напад на одного або кількох з його членів вважається нападом на всіх. Сьогодні членами Альянсу є тридцять одна країна. НАТО забезпечує зв'язок між Європою і Північною Америкою. Два континенти взаємодіють у питаннях оборони і безпеки, а також спільно проводять операції з урегулювання криз. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року глави держав і урядів на Мадридському саміті НАТО ухвалили стратегічну концепцію НАТО дві тисячі двадцять два. У ній міститься, зокрема, таке. Ми, глави держав і урядів країн-членів НАТО, провели зустріч у Мадриді у критичні часи для нашої безпеки, міжнародного миру і стабільності. Сьогодні ми ухвалюємо нову стратегічну концепцію НАТО, покликану забезпечити такий альянс, який був би готовий і оснащений для майбутнього. Нижче у концепції йдеться. Російська Федерація є найбільш значною і прямою загрозою безпеці держав-членів Альянсу та миру і стабільності в Євроатлантичному регіоні. Вона намагається встановити сферу впливу і прямий контроль за допомогою примусу, саботажу, агресії та анексії. Вона вдається до звичайних військових засобів та кібер- і гібридних методів проти нас і наших партнерів. Її силова військова позиція і риторика, а також доведена на практиці готовність застосувати військову силу для досягнення своїх політичних цілей, підривають заснований на правилах міжнародний порядок. Російська Федерація здійснює модернізацію своїх ядерних сил і нарощує новітні і руйнівні системи доставки, здатні нести як звичайні, так і ядерні боєголовки, водночас надсилаючи сигнали тиску через загрозу застосування ядерної зброї. Вона ставить собі за мету дестабілізувати ситуацію у сусідніх з Альянсом державах на Сході і Півдні. На крайній півночі, у зв'язку з можливістю перешкоджання Росією підкріплення сил Альянсу і порушення свободи судноплавства в районі Північної Атлантики, виникає стратегічний виклик для Альянсу. Нарощування Москвою військової сили, зокрема у районі Балтійського, Чорного і Середземного морів, а також її військовий союз з Білоруссю, кидають виклик нашій безпеці і нашим інтересам. Російсько-українська війна стала одним із чинників, який спонукав НАТО розробити та викласти у червні дві тисячі двадцять другого року стратегію своєї роботи. Світ усвідомлює ризики, які ми маємо зараз, а також ті, які можуть на нас чекати за кілька років чи десятиліть. Тому важливо діяти, об'єднувати зусилля заради збереження демократичних цінностей, миру та безпеки у світі.
Серед основоположних завдань НАТО сьогодні – це стримування і оборона, запобігання і врегулювання криз, безпека шляхом співпраці. НАТО проголошує, що євроатлантична безпека неможлива без альянсу. НАТО гарантує мир, свободу і процвітання своїх держав, а члени альянсу і надалі спільно захищатимуть безпеку, цінності і демократичний спосіб життя. Сьогодні ми говорили про витоки та процес європейської інтеграції, європейські організації, Раду Європи, Європейський Союз і НАТО, їх значення в інтеграції європейської спільноти, ризики і виклики новітнього часу, стратегічні концепції НАТО дві тисячі двадцять другого року. А про відносини України з Є С і НАТО ми поговоримо в окремому аудіоуроці. Дякую за твій час. Обов'язково підпишись на наш інстаграм та розкажи друзям. Це була Антоніна Макаревич. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.